Друзі, привіт! Сьогодні відео так і почну з цієї тези. Обов'язку уточнити свої облікові дані не було. Ось так. І це сказав суд. Чому такий висновок зробив суд? Що ми з вами, можливо, пропустили та яка така нова схема напрацьовується у Т Ц К з уточненням даних? Той, хто дивиться мене давно, ще з моменту прийняття закону про мобілізацію, можливо, здогадується, про що зараз піде мова. Але ті, хто підписані на мене в телеграм-каналі, ті вже знають про це рішення. Тому я раджу вам прямо зараз підписатися в телеграм-каналі і на цей канал також, щоб завжди бути в курсі важливих юридичних новин, які я коментую з юридичної точки зору. Тим не менш, сьогодні стисло нагадаю, що один обов'язок, найвідоміший, про який ми вже всі місяцями говоримо, і щодо якого накладаються, власне, і штрафи з Т Ц К, це саме обов'язок уточнити персональні дані протягом шістдесяти днів до шістнадцятого липня включно. І цей обов'язок містився і міститься, власне, в перехідних положеннях закону. Але є й інший обов'язок щодо уточнення саме облікових даних. Чому законодавець по-іншому так визначив ці дані, там персональні, тут облікові, це питання до депутатів. Але, тим не менш, цей інший обов'язок ем, саме звучить так: уточнити свої облікові дані з прив'язкою до оголошення мобілізації, саме до указу президента України про оголошення мобілізації. І це дуже важливо. І от, згадавши зараз про ці два обов'язки, ми переходимо до судового рішення. Ось вам такий кейс. Є собі людина, яка пішла і уточнила вчасно свої персональні дані, як цього вимагав закон. Тобто цей громадянин виконав сумлінно свій обов'язок і вчасно. А в знак подяки цей громадянин отримав штраф від Т Ц К у сімнадцять тисяч гривень. А знаєте чому? Чи це сюрприз такий від Т Ц К, чи нова схема, бо мало штрафів їм? Але цей штраф Т Ц К наклали у зв'язку з неуточненням своїх облікових даних протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указу президента України про оголошення мобілізації. Ось так. Як вам таке, друзі? Дійсно, і закон, і суддя зазначає, що вимога абзацу сьомої частини першої статті двадцять другої містить такий обов'язок. Дійсно, він є. Але що ж важливо? От вказане положення, оцей вказаний обов'язок, він набув чинності вісімнадцятого травня двадцять четвертого року. І в період з вісімнадцятого травня по день складення протоколу про адміністративне правопорушення щодо цього громадянина президент України не приймав указ про оголошення мобілізації, а приймав лише укази про продовження строку загальної мобілізації. Друзі, це суттєва різниця, і суд це саме так кваліфікує. Знову ж таки, хто про це говорив на початку ще? Ваш інспектор права. Суд підтвердив мої слова, тому що оголошення – це дійсно не продовження і крапка.
А тепер таке питання. А коли ж така мобілізація була оголошена? Всі знають, що це вперше було здійснено двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але важливий нюанс, саме на той момент у законі про мобілізацію такого обов'язку уточнити свої дані не існувало у законі. А відповідно до статті п'ятдесят восьмої Конституції України закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони скасовують або пом'якшують відповідальність. Це всі знають. Отже, суд дійшов висновку, що обов'язок уточнити свої облікові дані протягом шістдесяти днів від дня набрання чинності саме указу президента про оголошення мобілізації. Обов'язку такого в даному випадку у громадянина не виникало, тому що президент не оголошував весь цей час мобілізацію, а лише продовжував. Геніально, друзі! Ні, просто треба уважно читати та знати, як тлумачити закони, і все буде добре. А я вам, як завжди, на цьому каналі з радістю допоможу. І чим же закінчилася ця справа? А справа закінчилась позитивно, тому що суд взагалі за відсутністю події адміністративного правопорушення скасував штраф Т Ц К. Ну, тобто Т Ц К був почесно посланий, відправлений далі, умовно кажучи, вчити закони. Тому, друзі, якщо це не просто якась там помилка з Т Ц К, а навіть якась, ну, вже навмисна напрацьована схемка, ви маєте знати це і, будь ласка, не ведіться, тому що є закон і є вже перша судова практика, яку ви щойно могли побачити. А якщо ця інформація для вас була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, поширюйте це відео, пишіть свою думку у коментарях та не забувайте підписуватися на цей канал. Ваш інспектор права.